Пласт одна з небагатьох українських організацій, яка не просто виховує дітей та молодь, але й прищеплює їм дух патріотизму, гордість за свою країну та власну культуру. Все це проходить у тісному взаємозв'язку з фізичними тренуваннями та релігійним християнським вихованням. Цього літа 12 днів з 1 по 12 липня пластуни провели в таборі під назвою Джура на природі, який проходив в рамках проєкту Схід і захід від фонду відродження. Організатор і керівник табору Валерій Гаврилюк підкреслив, що в основі пластового табору лежить модель Запорізької січі. Цього року, взявши за основу легенду про казака Буйвітра, підлітки проходили різноманітні випробування, навчалися і тренувалися для того, аби знайти і визволити героя з Яничарського полону. Табір, що розташувався на березі Будакського лиману в районі села Приморське, зібрав пластунів скаутів та їх товаришів. Які захотіли ближче познайомитися з організацією. Діти, які приїхали з семи областей України та з Польщі, підпорядковувалися суворому розкладу в умовах далеких від цивілізації, дорослі керівники навчили підлітків основам самозахисту, плаванню, вмінню орієнтуватися на місцевості, маскуватися, їздити верхи, а також взаємодіяти один з одним і долати конфлікти. Вони кишечні на супер дуже. Давайте так, щоб. А! Щоб, Кусила? щоб, Я, ну, щоб всі змогли. Маємо. Пацію вже витягують! Пальці вже витягує, вдруг витягує. Пацію вже витягують. Тільки свою руку можна витягувати. Нічого на нас свою випадку. Та везьмі клин був, дістань. Одной ногой. Одной ногой можно? Трати сверху залазь. Да нет, я маю одну такого. Да моя идея на ворот! А я тебе на двух ногах Так же було. А, <гуми> <О, ти> а <Цікавий> так, так, не було. в е, ну на пальчиках було? Всі мали дотримуватися правил табору наприклад, підйом рано вранці, повна відмова від матерних слів, пива та цигарок і обов'язкова молитва перед їжею. Життя в таборі не було легким, але цікавим і веселим. День самоврядування, коли діти взяли на себе повне керування табором, церемонія прийняття пластової присяги, нічна гра по визволенню козака бойвітра, і в кінці закриття табору із врученням посвідчень пам'ятних значків в середньовічній фортеці. Та він чоловік, не цілий вік, а я не можу жити один